Добрий день всім! Хочу поговорити про менталітет первісних людей. Сама перша стадія називається людське стадо. Це людиноподібні істоти, які ведуть зграйний спосіб життя. Членами стада можуть бути тільки кровні родичі, тільки свої, тому людьми визнаються тільки члени стада. Всі, хто за межами, вважаються чужинцями, ворогами або потенційною їжею, як це було колись давно-давно, багато тисяч років тому назад. В первісному стаді можуть бути люди іншого походження тільки з однієї причини, коли вони здадуться під час конфлікту з цим первісним стадом. Тобто захочуть стати самі частиною цього е, первісного стада. В іншому випадку їх або з'їдять, або вб'ють, або використають як е, неживих істот чи тварин. Ще одне цікаве зауваження. Менталітет первісних людей, первісного стада тісно пов'язаний з способом життя. Для прикладу, первісна людина не знає, що таке крадіжка. Не тому, що вона не краде, а тому, що брати, що хочеш, це природнє право, на думку первісного стада. Тому самий простий спосіб добування їжі – це збиральництво. От по болотах, де ягоди, де якісь плоди, де горіхи, шишки. Оце все загальнодоступне, тому воно не може бути приватною власністю для членів, звичайно, цього первісного стада. Ще одна особливість – ніколи не ділитися про себе, про первісне стадо з іншими людськими істотами. Іншими словами, говорити неправду про себе – це цілком природнє явище. Чому? А щоб вороги потенційні не змогли використати правдиву інформацію проти первісного стада. Ще одна особливість. В первісному стаді немає особистості. Особистістю виступає саме первісне стадо.
Тому, якщо якийсь окремий індивід хоче проявити самостійність в вчинках, в думках, висловлюваннях, то такий індивід є загрозою. Іншими словами, дуже розумних в первісному стаді не люблять. Мало того, їх можуть переслідувати, вигнати або вбити. А тепер спробуйте вгадати оці особливості первісного менталітету, якого народу зараз найбільше проявляються. По суті, населення Російської Федерації і є цим модернізованим первісним стадом. З первісним стадом неможливо домовитись, з первісним стадом неможливо заключити договір, з первісним стадом насправді навіть не можна спільно працювати, тому що всі чужі є ворогами і загрозою для первісного стада. Вгадайте, які ще народи мають такі ж самі ментальні особливості. Народи, які підпали під диктатури, і ведуть себе і проявляють себе якраз з точки зору менталітету первісної людини. Тому з ними дуже важко співпрацювати. Це можливо тільки тоді, коли проявляються подібні ж риси. Ну, але цивілізований світ не може проявляти постійно первісні риси, тому що він набагато тисяч років випередив в своєму розвитку оцих носіїв первісного общинного менталітету. І надіюсь, що такі істоти, тому що це не зовсім люди, що такі людиноподібні істоти колись зміняться, ну або будуть ліквідовані людською еволюцією. На цьому все.